Добрий день! Я ще раз вас вітаю всіх з великим православним святом, з Різдвом Христовим Пресвятої Богородиці. Кожному з вас, всім вашим родинам бажаю тільки миру, добра, щастя, благополуччя, щоб ви тільки раділи життю, ніколи не плакали, тільки від щастя <laughs> дозволяє, а так, щоб ніколи не плакали, щоб всі ваші мрії, бажання здійснювались, щоб ви були добрі, чемні, порядні, виховані люди, щоб ви завжди мали бажання щось зробити добре, безкорисно, просто так, щоб відгукувались на те, коли у вас хтось просить допомоги, не ігнору-, не ігнорували. Це я маю на увазі не себе, а дивлюсь дуже часто пости, просять і для захисників наших поранених, то хоч трошки, але допомагайте, як кажуть, з миру по нитці голому сорочка. То будьте добріші, будьте милосердні, будьте активні, не будьте пасивні, тільки в діях ми реалізуємося як люди, не на словах. То всього вам найкращого. І все буде у вас гаразд, якщо будете жити по совісті. Будете дуже добрими людьми, і все буде класно. Цілую вас, обіймаю <laughs> на своїй волні. Вибачаюсь за скудність речі, не оратор. Не люблю, стісняюсь. Цілую вас.